Наші воїни відважно б'ються з противником на Запоріжжі. Ось це кадри, які ви побачите, як боєць, маючи поранення, продовжує бій. В мережі пишуть, це захисник із 118-ї бригади. Військові нібито проводили розвідку місцевості, аж раптом нарвалися на дозор противника, який сидів в ямі поряд зі своїми 200-ми товаришами. Цей матеріал, який ви зараз побачите, теж від того нашого бійця, з того ж місця події. На кадрах видно, що побратим його прикрив, щоб той відійшов. Що було далі, на цей час невідомо. Судячи з дати, на камері події відбувалися 25 лютого.
Де ти? Борода?
Тут.
Сідай, сідай, сідай. Нормально. Двигаємося.
Він один?
Ні. Одного я за 200 походу.
Що-що?
Одного я забаранив. Стой. Перебіжками пішов. Пішов! Пішов!
Я не можу быстро, братан.
Рухайся. Рухайся, як крик. Успокойся.
Нема.
Є, б***ь. Вони відходять теж.
Що?
Вони теж відходять.
Назад?
Треба сидіти.
Пушкін, Пушкін, я достань цей. Достань цей, може тут.
Давай.
Куда?
Газуй через поле. Газуй, газуй, газуй.
Подожди, братан.
Так, йди.
20 сек.
Іди, я постою, давай, іди прикрий. Пішов. Пішов, пішов, пішов.
Я не можу, дуже нога болить.
Пішов, Олег. Пішов. Пішов так во. Ви тут бачите. Виходь на свят і закривай мінометом всім світ. Давай, давай, Олег, пішов. Пішов!
Крий!